Всеукраїнський фестиваль-конкурс юних вокалістів «Пісня над Бугом», який з кожним роком набуває все більшої популярності, не є чимось новим для студії естрадної пісні «Вернісаж». Саме з пісні «Над Бугом» свою концертну діяльність розпочинав вокальний колектив Ольги Д'ячиної у 2000 році.
Конкурс постоянно растет. Количество участников очень много было. То есть во многих категориях было до 50 участников. Ну, я считаю, это очень много. Это сложно было членам жюри определить все-таки победителя. Надо было действительно выделиться и репертуаром, и костюмом, и надо уже быть артистом, чтобы на таком конкурсе что-то получить. Порадовал меня состав жюри, он омолодился. То есть раньше это были такие уже мэтры, заслуженные. Сейчас, смотрю, уже в жюри берут молодежь, и это радует, потому что все-таки эстрадный вокал – это более молодежное такое направление.
Традиційно щороку нетішинські вернісажівці, їхній керівник, привозять із Хмельницького чимало нагород. Найменша група студії 5-8-річні вокалісти вперше брали участь у конкурсі і одразу завоювали другу премію.
Самых маленьких детей зал принимал просто на ура. Им хлопали практически всю песню, и им это такой подъем, у них выросли крылья. И я хочу сказать, что как только они вышли со сцены, их первый вопрос: куди ми їдемо далі? Вот, значит, мы уже это на правильном пути. Раз детки хотят, им понравилось, и есть результат.
Наймолодших вернісажівців члени журі нарекли вишуканими і надзвичайно інтелігентними артистами. Відзначили вдалі образи й костюми дівчат, а також вміння себе подати. Юні вокалісти з свого першого у житті конкурсу, окрім другого місця, привезли чимало вражень.
Я вперше їздила на конкурс, я ще ніколи не була.
Ми там співали пісню «Киця Кицюня». Коли ми співали приспів, вони нам весь час хлопали. Мені сподобалось те, що там були чемні люди.
Мені сподобалося, що там люди не ходили по залу, журі були добрі.
Мені сподобалося, що там були дуже виховані глядачі, там була велика сцена, на нас дивилися судді журі. Мені дуже сподобалася наша пісня, яку ми співали.
Мені сподобалась назва тим, що Буг – це така річка, яка ми ходили, коли ходили розважатись, ми ходили по місточку, а вона там текла тоді.
У своїй творчій кар'єрі вперше пісню «Над Бугом» відвідала Анастасія Завадська. На конкурсі дівчину сприймали як справжню зірку після «Голосу діти», впізнавали, фотографувались.
Конкурсанти завжди казали, ніби «О, це Настя Завадська». Ні, це не вона. Та вона, можна сфотографуватися. Спілкувалася багато з ким, познайомилася.
Членів журі Настя вразила піснею. Складність американського народного хіта полягала у тому, що це своєрідна англійська скоромовка з модуляцією у кожному куплеті.
На цьому конкурсі я була вперше і співала пісню «Old MacDonald», «Старий Макдональд». Я подружилася багато з ким і взяла першу премію. Вони були здивовані, що так ми з Нетішина привезли багато номерів, і їм теж дуже сподобалось, казали, що ми всі молодці.
Анастасію попросили залишитись на гала-концерт конкурсу. Звідти привезла дівчина нагороду і для Вікторії Олійник. У віковій категорії 15-16 років Віка змагалась із 30 конкурентами.
Того часу, як я вже мала йти виступати, я переймалася через те, що, можливо, судді та глядачі трішки не зрозуміють мого стилю, мого виконання цієї пісні. Я поїхала з піснею з репертуару Іларії, яка називається «Відьма». Це такий авангардний стиль, там дуже багато різних вокальних прийомів, особливо називається свистковий регістр. Змогла все ж таки дотягнути, мені ця пісня дуже подобається. І з цією піснею я зайняла перше місце у своїй віковій категорії.
Натхнені гарним результатом юні вокалісти вже мріють про наступні конкурси. Добре знають і малі, і старші вернісажівці, кому слід завдячувати за свою перемогу.
Я дякую, звичайно, нашому керівнику Ользі Дячині, яка давала нам можливість співати у нашому ДК, у великій концертній залі, адже важливо багато-багато разів тренуватися і мати такий розмах, щоб потім змогти бути на тій сцені, як риба у воді.